Вправа тисяча сто шістдесят п'ять. Яка з даних пар чисел є розв'язком системи? Ну що ж, стартуємо. Що означає, що пара чисел є розв'язком системи з двох лінійних рівнянь, тут в даному випадку з двома змінними? Це означає, що вона є одночасно розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Ну що ж, давайте перевіряти. В першому завданні п'ять нуль. Ну що ж, перевіряємо, пишемо один, перша дія, то х плюс y, дивимося, скільки буде дорівнювати. Замість х пишемо п'ять, додати, а замість y пишемо нуль. п'ять плюс нуль буде п'ять. Зліва ми отримали п'ять, справа ми отримали, у нас є п'ять, то п'ять зліва дорівнює п'ять. Ми отримали правильну числову рівність, то в даному випадку ця пара чисел є розв'язком системи. Можемо записати, там, наприклад, пташечку або так є розв'язком. Так, ну давайте я поставлю пташечку просто. Так. Тепер друге. Х мінус y дорівнює один. Записуємо х відняти y дорівнює. Замість х пишемо п'ять, відняти, замість y пишемо нуль. п'ять відняти нуль це буде п'ять. Виходить, що зліва ми отримали число п'ять, а справа в нас один. п'ять не дорівнює один, то тоді ця пара чисел не є розв'язком другого рівняння. То виходить, що і тоді ця пара чисел не є розв'язком і системи з цих двох рівнянь. То записуємо не є розв'язком. Не є розв'язком. Є. Переходимо до другого завдання. два, три. Ну що ж, перевіряємо і записуємо першу дію. Х плюс y скільки? Х плюс y. Це буде дорівнювати. Замість х пишемо два. Додати замість y три. два плюс три це буде п'ять. Добре. Зліва ми отримали п'ять, справа в нас п'ять, п'ять дорівнює п'ять. То тоді ця пара чисел є розв'язком системи. Ставимо пташечку. Першого рівняння є розв'язком. Перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. Х мінус y. Х відняти y це дорівнює. Замість х пишемо два, відняти замість y три. два мінус три це буде мінус один. Зліва в нас мінус один, а справа один. Мінус один не дорівнює один. Виходить, що ця пара чисел не є розв'язком другого рівняння, а отже, не є розв'язком і системи. Записуємо не є. Не є розв'язком. Не є розв'язком. Є.
Ну і третє. три, два. Перевіряємо. Записуємо перша дія. Х плюс y скільки буде дорівнювати. Замість х пишемо три. Додати замість y пишемо два. три плюс два буде п'ять. Тоді п'ять зліва і п'ять справа у нас. Ми отримали правильну числову рівність. То записуємо, що так. Ця пара чисел є розв'язком системи. Так, друге. Тоді у нас х мінус y. Х мінус y дорівнює. Замість х пишемо три. Відняти замість y пишемо два. три мінус два це один. Зліва у нас число один, справа у нас число один. Ми отримали правильну числову рівність. Тобто ця пара чисел одночасно є розв'язком і першої, першого рівняння, і другого рівняння. Тобто вона є розв'язком системи цих двох рівнянь. Записуємо собі, що є розв'язком. Розв'язком. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Яка з даних пар чисел є розв'язком системи? Отже, третє записуємо. Ну що ж, ось таке завдання про розв'язки системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.